Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Волонтери прикрасили та встановили новорічну ялинку в Авдіївці, аби підтримати українських захисників та захисниць. Як працюють поліцейські у прифронтовому Часовому Ярі, що за п'ятнадцять кілометрів від Бахмута. Учні Новоселівського ліцею в прифронтовому Дробишевому навчаються у будівлі старої сільської школи, якій понад сто років. Нову школу у селищі зруйнували росіяни.
Протягом доби армія Р Ф обстріляла вісім населених пунктів, зокрема Авдіївку, Курахове та Часів Яр. Одну людину поранено, повідомляє поліція Донеччини. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку, повідомляє речник Генерального штабу З С У Андрій Ковальов.
Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, відбито двадцять шість атак противника східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дев'ять атак південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили тринадцять атак противника.
Протягом минулої доби рятувальники евакуювали з прифронтового Очеретиного двох жителів Авдіївки. Також рятувальники допомогли ста вісімдесяти семи людям під час евакуації з Покровського району та Торецька. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Прикрасили та встановили новорічну ялинку в Авдіївці. Так, волонтери вирішили підтримати українських захисників та захисниць. Дерево встановили в центрі міста, на місці розбитої російськими військами стели «Я люблю Авдіївку».
Хочемо трошки привітати наших військових, які працюють в місті Авдіївка, на околицях Авдіївки, це щоб підтримати їх і показати, що ми поруч з ними, що ми тут, за що ми боремося, що наше плече ми завжди у будь-якій ситуації готові їм підставити і допомогти.
Нагадаю, російські війська продовжують спроби захопити місто. Авдіївку російська армія обстрілює цілодобово. Там не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Це вулиці Прифронтового Часового Яру. Зруйновані обстрілами будинки, вигоріли приміщення Палацу культури.
Влітку було декілька прильотів по будинку культури. У ворога була інформація попередньо про те, що тут е, скупчення масове цивільного населення з метою отримання е, гуманітарної допомоги. Щодня цивільне населення міста Часів Яр приходило сюди задля отримання гуманітарної допомоги.
Я не скажу, что прям вот летом было чаще, сейчас, ну, раз в месяц так точно.
Где-то. Ну, или этот район, или вот там тот старосеверный. Ну, где-то все равно мы слышим прилет.
Поліцейські Бахмутського райвідділу поліції привозять жителям Часового Яру гуманітарну допомогу та цілодобово чергують у місцевому відділку поліції.
Це кімната відпочинку добового наряду. Наразі тут знаходиться у нас слідчо-оперативна група, які виїжджають на обстріли, фіксують, документують результати обстрілів з боку ворога.
На обстріли.
Одночасно тут перебуває дев'ять працівників. Наряд добовий заступили, через добу на слідчий день змінилися.
А це блокпост у напрямку Бахмута, де також цілодобово несуть службу поліцейські.
Жодного дня ще не було у нас, скажімо так, щоб даний блокпост у нас не підпадав під артилерійські обстріли.
Ось такими от червоними стрічками поліцейські на блокпосту помічають ті місця, у яких знаходяться міни. Це означає, що тут ступати не можна, тут або заміновано, або впав боєприпас, який просто не розірвався.
Для захисту від обстрілів на блокпосту збудували укріплення глибиною у кілька метрів, каже Олег Керницький. Тут разом із поліцейськими чергує і фронтова кішка.
Мурка – це наша фронтова кішка, тварина, яка з нами постійно знаходиться під всіми, під всіма обстрілами, завжди знаходиться поруч. Ця кішка вирішила проблему з гризунами у нас.
Місто Часів Яр розташоване за п'ятнадцять кілометрів від Бахмута. Тут залишається жити вісімсот людей. Вікторія Алексєєва, Суспільне новини Донбас.
За добу на Луганщині росіяни атакували Невське та Новолюбівку. В кожному з населених пунктів сталося по два вибухи. По Новолюбівці ворог завдав і авіаційного удару. Вогонь противника також був спрямований на Білогорівку. Безуспішно атакували росіяни в Серебрянському лісі. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі.
На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість атак противника в районах Серебрянського лісництва Луганської області.
Прикордонники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» напередодні показали, як на Куп'янському напрямку вразили ворожий бліндаж скидом.
В навчальному закладі вже прикрасили ялинку, відсвяткували Миколая та готуються до Різдва. До Дробишева після звільнення Лиманської громади повернулися діти та вчителі. Тож і відновили навчання в освітньо-консультаційному пункті Новоселівського ліцею.
У нас тут, ну, якщо там є якісь проблеми з навчанням, може щось допомогти, там підтягнути якісь предмети, дають якісь, якщо що, завдання, спілкування з однолітками і, ну, веселіше.
ніж вдома.
Улюблений предмет Павла – історія. Хлопець каже, навчається тут з першого дня відкриття освітнього консультаційного пункту з вересня.
Працюємо ми в такому режимі, що допомагаємо діти, дітям і навчатись, і відпочивати. В такий важкий скрутний час, звичайно, найважливіше – це емоційний стан дітей. Тому ми намагаємось дітей завжди тримати в такому тонусі. Ми святкуємо всі свята, які є в календарю. Ми зробили для них ігрову кімнату, де діти можуть проводити час між уроками. Ну і навіть організуємо чай.
Діти у нас займаються в двох кімнатах окремо. Перші шості класи одна кімната, вони, вони приєднуються до онлайн занять всіє, всього ліцею. І інша кімната – це у нас учні сьомих-дев'ятих класів. Якщо я веду уроки, я запрошую дітей, ми сідаємо, вони мають можливість бути на уроці. Ті, хто виїхав на територію України або за кордон, вони приєднуються онлайн.
Соціальна педагогиня Алла Івкова до селища повернулася першою з вчителів. Розповідає, хотілося повернутися до навчання офлайн. Разом з жителями Дробишева відновлювали цю будівлю.
Тут зображені всі наші школи Дробишева. От дивіться, починалася історія шкіл з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. І пішов годинник по часовій стрільці, потім у нас з'явилася отака цегляна школа. Вона була в центрі селища, теж, на жаль, вона розбита. Потім у тисяча дев'ятсот тридцять другому році з'явилася в Дробишева третя красуня школа. Перейшли ми потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в нову школу. Школа у нас була дуже гарна, сучасна, повністю укомплектована. Ну, на жаль, школа теж наша загинула. І така подорож у чашці, що ми знову повернулися у найпершу школу селища. Оце зараз ми тут знаходимося.
Тоді, сто п'ятдесят п'ять років тому, це була церковно-приходська школа, розповідає жінка. Цей плакат – єдине, що вдалося зберегти з-під уламків школи, в якій діти навчалися до повномасштабного вторгнення. Її розбили російські війська навесні дві тисячі двадцять другого року. Тут було дві спортивні зали, музей.
Це наша красуня, душа селища. Для нас це була найрідніша, найгарніша школа, де навчалися дітки.
Наразі тут навчається тридцять п'ять дітей. Офлайн в освітньо-консультаційному пункті працюють троє вчителів. Опалюється будівля валер'янами, є генератор та інтернет. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Ложечка це допомогла нам вижити.
В заводі я завжди її ношу як талісман того, що я не помру з голоду. Там одна людина мені знайшла і подарувала. І каже, поки з тобою ця ложка, з тобою нічого не трапиться, бо ти ходиш, готуєш, і ти виживеш завдяки цій ложечці, бо ти їстимеш помалу і будеш сита.
Два місяці і чотири дні Наталія Бабеуш провела в бомбосховищах Азовсталі. До повномасштабної війни вона працювала на цьому заводі, а опісля рятувалася у бункері під землею від російських бомбардувань.
Інформації не було, зв'язку не було, інтернету не було. Я за два місяці відвикла від телефону, я не знала, де в мене що знаходиться. Їжа була занесена, тобто нашим керівництвом заводу, були сухпайки, водичка була, дуже-дуже врятувало це цю ситуацію, тому що ну, дуже складно. Воду потім здобували, сніг топили, пішов на восьме вересня сніг, то було щастя неймовірне, дощ збирали.
Наталія згадує, як біля бомбосховища готувала їжу на вогні і звідки у неї взялося прізвисько «Тьотя Суп».
Був один самий маленький хлопчик, який не мог, не міг вимовити, як мене звати. Він казав суп, а от Наталя він не міг сказати. Тому я кажу, ну ти їси суп, та, ну давай, тьотя суп. І от він мене ну, фактично так почав кликати, і так це лишилось.
Маріупольчанка розповідає, що їй навіть вдалося здійснити мрію одного підлітка з укриття, який марив знову відчути смак піци, і навіть намалював омріяну їжу.
Одного разу хлопці військові нам принесли борошно. Я мала тільки воду, і тому я зробила такі, як лаваші на багатті. А потім, коли не було обстрілів, на наступний день я зробила е, тушковане м'ясо, яке теж приносили нам хлопці. Якась мама дала шматочок сиру, я туди сир поте, е, поклала, якась була кукуруза, ми теж туди її е, за те. І вони не очікували, в них на сніданок була піца. Він каже, як ти це зробила?
Евакуація з Азовсталі відбулася у травні. Наталія розповідає, як після триденної фільтрації, яку влаштували росіяни, вони з чоловіком урешті потрапили до Запоріжжя, а згодом перебралися до Львова. Тут жінка активно волонтерить та допомагає іншим переселенцям.
Серед волонтерів Львова виникла ініціатива об'єднатися і цьогоріч на Різдво допомогти нашим воїнам, дівчатам і хлопцям, які є на Різдво, і подарувати солодощі. Ініціювала це дійство Наталя Бабеуш, тьотя Суп, яку ми знаємо, людина, яка знаходилася два місяці в бункерах Азовсталі. І, власне, навколо неї об'єдналося це середовище волонтерів.
Волонтери приготували солодкі різдвяні подарунки військовослужбовцям. Разом зі свічками, що символізують вогонь миру, вони відправляться на передову вже цієї ночі. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.